Всім привіт! Вітаю вас на каналі Lacetti Таксі. І так, у нас сьогодні середа, 28 число. От, на годиннику 8:20. Зараз ще поки місць. Треба ще коврики, щоб сполоснути. І трошки ззаді почистити. І будемо приступати до роботи. Не знаю, може, машину і сьогодні якось і удасться помити. Буду дивитися по погоді, що там будуть передавати. Вот. Що там плюс-мінус по планам. Та по планам в мене, як обично, плани як у Наполеона, а як воно взагалі то есть получиться, не знаю. Вот. Час потрібно заїхати в детську поліклініку, завести дітей ці медкнижки. Вот. Та плюс десь час получиться, плюс-мінус там на обід, там плюс-мінус там пообідать, попить каву. Подивимося, що сьогодні вийде по касі, і подивимося, що вийде по часам. Нічого планувати не буду. Може, 8 годин, може, 10 годин. А може, і дружина піде на батьківські збори, і в мене вийде 12 годин. Подивимося. Так що зараз помиємо коврики. Так, ну що, один коврик я помив. І зараз покажу, як я їх по утрам мию. Може, комусь подобається. Де коврик? А, коврик ось вже. Отакий грязний. Тобто, самі бачите, який він грязний. Я роблю отако, тут в мене якраз є отак от. Спочатку водичкою смачую. О, воно все лишній пісок убирається. Отак от. От. Ну, а тепер беру і отак от тру. О. Бо, не знаю, вони, блін, так загажуються, блін, що їх даже потім на мойки миєш, вони, блін, коли їх довго не чистиш, то вони погано вимиваються. Я люблю, щоб була чистота в машині. Лично я. О. Капець. Грязне. От. І отак збиваємо. Зараз покажу. Так, ну і такі вони виходять. Чистенькі, гарненькі. От якось воно так. Я не знаю, я лично люблю, щоб в машині було чистенько. Я не знаю, як ви. Конфетульки на місці, треба ще буде подкупити.
Лично я люблю, щоб в машинці було чистенько і комфортно. Вот. Може, комусь по барабану, а мені не по барабану. Якось так. Телефончики включаю. Це болт і уклончик. Дружина в мене працює в аптеці, то вона бере мені завжди безкоштовно ці, як вони називаються, альбунчики ці, блін, вилетіло з голови. Забувся, як вони називаються, напишіть у коментарях. І отакий ще батончик мюслі. Це мені на легкий перекус. Щоб пахло. Вот. Чикс. Чикс. Тут у мене сюжайка і дві разные вкусы для курения. Вот. Болтика ми включаємо. Уклончик вже включений. Ось такі замовлення по уклончику висять. Ну, таке собі. Вот. Кстати, яку ви музику ставите пасажирам? Я, наприклад, люблю такі, типу, як релакс, типу наподобі того. Я ставлю обично таку музику. Отаку музику я ставлю. Вот. А даже некоторі пасажири бувають і дивляться відео, каже, дуже красиво. Так що якось так. Я вічно на троєчку ставлю. Вот. Так що, то есть, в принципі, я готов. Зараз на годиннику 8:41. Зараз будемо починати працювати. Перевіримо всі напрямки по лівому берегу і по правому берегу. І починаємо. Так, ну що, взяв я перше замовлення 460, грубо говоря, за 11, там десь на саперне поле. Так що нормально. Давай, приїжджай. Вот, взяв, короче, з песиком. Пец, я не знаю, що там за пец, короче, зараз подивимося. Так, що ж там буде за песик? Цікаво дуже, дуже прям цікаво. Ставимо на місці і чекаємо.
Ага, ну ось, по-моєму, мій пасажир іде. Маленька собачка, так що нормально. Так, ну, в принципі, їхав я 45 хвилин плюс-мінус. Нормально. Пареньок дав 1000, там в нього було 460, мінус бонуси 360. Вот. Каже, дайте 600, так що 40 гривень в копілочку для чайових. Вибираємо замовлення далі. Кстати, хто не знав, вулиця Володимирівська, номер 69 номер. По-моєму, да? Да, 69 номер. Вот. І там 71. Між ними є шаурма. Як називається 5 зірочок. 5 зірочок. Дуже вкусна шаурма. На даний момент там стандартна шаурма коштує 180 гривень. Но вкусна і велика. Наїдаєшся з головою. Ну і плюс ще кола 35 гривень, то виходить 215 гривень. Тобто поїсти, як же шаурма без коли, чи без фанти, чи без спрайта, хто що любить. В центрі, конечно, пробки просто опа, опа, попа. Серйозно, це так, м'яко говоря. Не знаю, виставився теж обратно фільтрами десь на спальники. Продивляюся болт, продивляюся уклончик. Ну оці замовлення по 140 гривень. Їх просто можна робити, блін, по 25 хвилин, це як мінімум. Так що воно того не вартує. Вичікуємо замовлення. Замовлення спальники. Та й скоро вже треба буде потрошки видвигатися і в сторону дому. Оп-оп-оп. Братів. Братів чого? Володимирівська, погнали. Вроді би я правильно виставив, чи ні? А ну, лоханувся я чи ні? Хто скаже, 250 за 11 і їхати 1 кілометр. Все правильно, їдемо, коротше, на Теремки, далі буде видно. Так, ну що, на годиннику 2:37 закінчив я працювати. Вот, попрацював я 5,5 годин.
Там зараз ще каса підіб'ється, я якраз сходжу по своїм справам в дитячу поліклініку. І потім якраз перекурю і все вам розповім по замовленням. Бо я теж отож взяв на Теремки. Вот, і їхав по дорозі, блін, дощ йде. Видимость така собі, я ж там щось вроді би побачив, що лівий берег плюс-мінус подачу там 2-2,5 кілометрів, оказалося 2,4 кілометра. Я взяв і хапнув, навіть не подивився там, вроді би було 15, вроді би 18, ну коротше, в итоге получилося 17,5 кілометрів за 365 гривень. Так що їду по своїм справам і потім десь через годинку повернуся, а може через півгодинки. Так, закінчую я свої справи в дитячій поліклініці. Вот, і приступимо до роботи. Що в мене було сьогодні по замовленням? 460 за 11, грубо говоря. Всім доброго вечора вже. Так, ну що, на годиннику 6:31. Вот. Починаю я з метро Харківська. Там Кривуцького 40В, 40Б. Вот. Взяв таке замовлення. 165 підняв за 4. Тут по місту. Будемо працювати і подивимося, до якої ще години я попрацюю. Так що погнали. Думав виїхати у 5, а виїхав у пів сьомого. Вот. 178 за 5,3 кілометра. 191 за 5,9 кілометра. 251 за 10,9 кілометра. 248 за 8,5 кілометра. І останнє замовлення я зробив 365, грубо говоря, за 18 кілометрів. Там все-таки було 18, бо я думав, що там мало ли, може десь начало лівого берега, то буде як 15. Так, і що у нас далі по уклончику? По уклончику теж були замовлення. Так, по болту у нас там вийшло 1300. Так, раз, два, три. Виходять сюди. Так, по болту вийшло заробіток ежедневно 1377. Вот. 1377. Так, і йдемо далі по уклончику.
Включайся, включайся, уклончик. Так, по замовленням в мене там було. Так, 349, лісовий, це вчорашнє замовлення. Ось все. Так, 280 за 13, грубо говоря. З метра Луценка на Мечникова. З Мечникова на Чумака 211 за 10. І з Шалімова на басейну 237, грубо, за 9,5 кілометра. І по уклончику в мене вийшло статистика 548 гривень. Вот. Щоб не думали, що я оп, щось брешу. Отак от, оп, і статистика 548 гривень за три замовлення. Вот, 548, так, 1400, соточка була в будь-якому випадку чаю, ну, двушка є, ну, двушка за 5,5 часов. Вот, трошки я з заробітку в годину збився, бо хотілося б тримати заробіток 400 гривень в час. І зараз подивимося по кілометражу. По кілометражу подивимося. Оп. Зараз включимо. Оп. Так, це в мене бензин. От, 111 кілометрів у мене 120. Ну, це в круг. Це з моїми кілометражами. Повністю. Повністю. Так що, а я на обід зараз дітей заберу зі школи і думаю, надіюся, що о 5 годині я вийду працювати. Що я поняв одне, що по райончику катаєшся, зустрічаєш дуже багато друзів. Вот. Ну і зрозуміло то, що починаєш з ними пити каву. Як обично, але нічого. На годиннику 7:20. Уклончик, що там по уклончику? На Воскресенки, на Лісної, на Юність. Щось болтик мовчить покамість. Зробив я одне замовлення 165 за там 3, 3,2 десь так. Вот. І друге замовлення я тільки що зробив. Бум-бум-бум-бум-бум. 166 за 4,8.
Вот. Ну і поки місь борода. Подивимося, що буде далі. Буває у вас таке, що нападає лень? У мене, походу, ця лень зараз на мене напала. Не знаю. Зараз щось будемо вирішувати, що його далі робити. Чудеса происходять. Тільки но записав відео, що на мене напала лень. Буквально пройшло десь секунд 5-10, появляється замовлення на Гулівер, на Бессарабку 198 за 8. І я це замовлення приймаю і їду. Там вроді би подивився, то їхати десь приблизно 16-17 хвилин. Так що їду. Так, по ідеї, должно мене бути видно. На годиннику. Опа. 10:15. Вот. Катався я по мінімалках, там поїхав на Теремки, обратно быстренько вернувся. На Теремки я поїхав, по-моєму, 290 чи щось, чи 280 за 8. І вернувся 230, там, по-моєму, щось за 6 на Дружби народів. Вот. Карта так чуть-чуть світиться болтик, але нічого не дає. Зараз, може, буду відкатуватися. Я, кстати, і болта не включав. Ой, кажу болта, uklon. Ну, uklon теж таке щось. 1,1, 1,2 світиться, але нічого не дає. Так що будемо дивитися, будемо працювати. В мене таке чувство, що я від метро Дарниця зараз поїду пустим. На годиннику 11:28. Вот. Нічого такого немає. Єсть на Бориспольську, то сьо, а то, що мені потрібно, немає. Ну, були такі замовлення там 140 за 5, але лично я такі замовлення під комендантську годину не вожу. Я лучше вже тих 8 кілометрів проїду пустим з музикою. Напишіть у коментарях, буде дуже цікаво, як ви в таких ситуаціях робите під комендантську годину.
Всім доброго вечора. Так, в итоге я приїхав додому пустим. Там десь приблизно 7,5 кілометрів получилося. Нічого такого я в ефірі і по фільтрам мені не залітало. Ну, звісно, що базу я брати не хотів. <clears throat> То таке. Так, що в мене вийшло по кілометражу? По кілометражу в мене вийшло 205 кілометрів в круг. Це з учетом того, що я приїхав пустим. Якщо брати чисту роботу, то це 195 кілометрів. Йдемо далі. Що в мене вийшло по касі? Зараз загружається болт. Що в мене по болту? Оп. Це за 3,72. Я думаю, що видно. Так, і беремо уклончик. Уклончик в мене вийшло. Уклончик в мене вийшло. Так, це сьогодні, завчора. 548 гривень. Так, в мене вийшло по уклончику. Так. 548 і 3,72 зараз. 548 плюс 3,72. Ой, що це я щось наклацав? 72. Виходить 3620 і 180 гривень у мене в будь-якому випадку було. У мене чуть більше сотні було це до обіду. І після обіду трошки менше там десь було. 50-60 гривень було точно. Ми додаємо плюс 180 гривень. Виходить 3080. Вот, на 205 кілометрів це ми беремо 800 гривень, ми якраз я і забираю. Вот, і виходить 3000 гривень чистими з врахуванням комісії і топлива. І вийшло в мене 11 годин.
Да. В свою почасовку я не вмістився сьогодні. От. Але нічого, і такі дні бувають. Непогані такі замовлення під вечір були, мінімалочки, типу там 105 за 3, 160 за 4, 200 за 5 були. І останні два замовлення я зробив 312 за 8 чи за 9 кілометрів, по-моєму, грубо говоря. І останнє замовлення, то, що я зробив в районі метро Дарниця, було 326 за 8. От якось так мене тобі ж <clears throat> вийшло зараз на годиннику 00:14. Зараз щось такого перекусити, лягати спать. Також підписуйтесь на мій TikTok, я його оставлю в посиланні відео. Також приєднуйтесь до нашого телеграм-чату, також оставлю посилання. Вот. І також, хто дивиться, ставте вподобайки, пишіть повідомлення, на всі повідомлення відповідаю, але крім неадекватних. На неадекватні повідомлення я не відповідаю. А так, на всі повідомлення я з радістю відповідаю. І пишіть в коментарях, може ви би хотіли побачити якісь нові відео, тобто про щось буду теж радий це почути і буду щось думати. Всім на добраніч, чи доброго дня, чи <laughs> хто коли буде дивитися. Всім пока.